Шановні члени екзаменаційної комісії, вашій увазі моя магістерська робота. В роботі розробляв програмне забезпечення бронювання і прогнозування доступності паркувальних місць, що повинно було надати можливість водіям і працівникам паркувальних просторів приймати рішення про паркування автомобіля в майбутньому, тобто через деякий період часу. Об'єкт і предмет дослідження винесено на слайді. Паркування автомобіля в сучасному місті переростає в окремий процес, який вимагає часу і грошей. Необхідність в грошах зрозуміла, виникає через платні парковки, якими доводиться, зокрема, користуватися, коли немає безкоштовних місць. Час потрібен через те, що пошук водієм паркувального місця поблизу місця призначення може бути достатньо тривалим, а після цього водій або пасажир ще мають і витратити певний час на те, щоб дістатися остаточного місця призначення. Тому, якщо даний процес не планувати, то він може призвести до значної втрати таких ресурсів. Для того, щоб вирішити цю проблему, потрібно було і розробити програмне забезпечення і дослідити методи, які використовуються для прогнозування, а в підсумку один з методів реалізувати в програмі відповідні завдання, написані на слайді. На даний момент є декілька досліджень прогнозування доступності паркувальних місць, основні з яких я виніс таблицю на слайд і порівняв з методом, який запропонував сам. По-перше, оскільки я вирішував задачу з точки зору водія, то прогнозував я мінімальну кількість доступних місць протягом години, а не середню кількість або фактичну кількість на певну мить, як це було в інших роботах. Вхідними параметрами для запропонованого методу також має бути дещо інший набір порівняно з існуючим методом, який також ґрунтується на алгоритмі XGBoost. Запропонований метод представлено на цьому слайді. На ньому заснована наукова новизна роботи. Метод виконує прогнозування мінімальної кількості доступних паркувальних місць протягом години, яка починається через годину від поточного моменту, використовуючи алгоритм машинного навчання XGBoost, що дозволяє підсумку водію обґрунтовано приймати рішення про необхідність бронювання паркувального місця завчасно перед поїздкою або уникати такої необхідності. Вибір рішень для розробки програмного забезпечення виконувався комплексно, а тому порівнювалися не тільки мова програмування, а й загалом обидві платформи для створення програм у всіх їх можливостях. Оскільки програма повинна бути веб-додатком, але при цьому працювати з даними, то порівнював рішення на основі Python як найкращу мову для роботи з даними, і PHP як дуже популярної мови і для веб-розробки. Вибір рішень для розробки програмного забезпечення виконувався комплексно, а тому порівнювалися не тільки мова програмування, а й загалом обидві платформи для створення програм у всіх їх можливостях. Оскільки програма повинна бути веб-додатком, але при цьому працювати з даними, то порівнював рішення на основі Python як найкращу мову для роботи з даними, і PHP як дуже популярної мови і для веб-розробки.
Обидві платформи мають фреймворки для веб-розробки, і ці фреймворки є достатньо відомими, популярними і застосованими. Перевага в простоті написання і сприйняття коду, особливо для достатньо складних рішень, є на стороні Python. Відносно роботи з даними Python повністю виграє за рахунок наявності великої кількості бібліотек і для роботи з даними. Відносно роботи з даними Python повністю виграє за рахунок наявної великої кількості зручних і популярних бібліотек для роботи з даними. Для того ж, як така популярна надійна бібліотека для роботи з деревами рішень на PHP відсутня. А на Python є навіть окрема бібліотека, що реалізує алгоритм XGBoost, що значно сприятиме розробці загальних вибірів, прийняття на користь створення рішення на основі мови Python і супутніх до цього фреймворка веб-розробки Django та бібліотек для роботи з даними і деревами рішень. Функціональні вимоги до програми є результатом аналізу аналогу, вивчення предметної області, представленого в роботі методу. Базовим актором, який взаємодіє з програмою, є користувач. Це фактично неавторизований користувач. Після авторизації він розглядається як клієнт. Користувач, який відповідає за конкретний паркувальний простір, це оператор. База даних для програми використовується як для збереження даних про основні сутності предметної області, так і про звіти і прогнози, які є результатом підтримки функції прогнозування. Для реалізації роботи з базою даних використовується система керування базами даних PostgreSQL. Дана система є потужною, при цьому не вимагає витрачення коштів, є надійною і масштабованою, що в підсумках є важливим предметом для предметної області. Порядок роботи з програмним забезпеченням загалом показано на цьому слайді. Початок роботи системи визначається тоді, коли адміністратор запускає веб-сервер і відповідно сам додаток Django. На виконання тоді запускаються два потоки процесів, які виконуються одночасно на сервері. Перший поток і належить для виконання самого веб-додатку і контролюється Django. Другий потік реалізовується на основі скриптів, які виконуються за розкладом. Взаємодії користувачів різних ролей з веб-додатком створено графічний інтерфейс користувача. Визначено інтерфейс для всіх ролей користувачів, який оформлюється у єдиному стилі, окрім адміністратора. Основна функціональність, з якою працює клієнт після авторизації, пов'язана з пошуком місць. Приклад показаний на цьому слайді. У випадку, якщо користувач не авторизований, то меню зменшено у відповідності з діаграмою прецедентів, а спроба бронювання призводить до переходу на сторінку авторизації. Робота оператора після авторизації реалізується саме з тим паркувальним простором, до якого він належить, через меню «Прогноз». Оператор може переглянути прогноз про кількість паркувальних місць на його паркувальному просторі за кожною групою місць. Експериментальне дослідження виконано з використанням вибірки даних, яка була створена на основі даних про паркування в місті Лісабон протягом 2020 року. Приклад одного паркувального простору представлений на слайді, де помітно, що кількість вільних місць вночі є меншою, ніж вдень, але при цьому кількість вільних місць вдень може бути значно різною в різні дні, і це не обумовлюється напрямом сезону.
Результати експериментального дослідження в підсумку зведені до таблиці на слайді. Найкращий результат з рівнем кореневої середньоквадратичної похибки 0,197 дозволив отримати запропонований метод. Він на 21,5% виявився кращим за XGBoost у відповідності з однією з робіт, яку я представляв за результатом аналізу. Висновки окремо коментувати не буду. Вони є на слайді номер 14. Робота має наукову новизну і практичну значимість. Мою доповідь завершено. Дякую за увагу.